Чи діють в Закарпатській області природоохоронні органи? Відповідь на це запитання може дати факт навмисного спалювання сміття в місті Перечин. Тут вивезені тверді побутові відходи з Перечина та навколишніх сіл, а іноді і відходи деревообробних підприємств незаконно утилізуються шляхом його спалювання на міському сміттєзвалищі, яке зараз розміщується просто на трубі нафтопродуктопроводу високого тиску. Після публікації фотографії в газеті «Новинка» правда, стовпчик, який попереджував про кримінальну відповідальність, з цього місця зник. Багаточисельні звернення жителів Перечинщини до місцевої влади з вимогою припинити отруєння мешканців навколишніх населених пунктів димом зі шкідливими речовинами до цього часу не дали позитивних результатів. Ось цей хлопчина з села Тур'я-Ремети говорить, що спалювати сміття йому дає команду його шеф, і за це йому платить по 50 гривень кожного дня. При цьому в школу він не ходить із-за своєї роботи. Навіть за 10 кілометрів видно, як дим від згорання пластмаси, поліетилену та інших відходів накриває Перечин та навколишні села. Але цього не бачить ні районна державна адміністрація, яка відхрещується від будь-якого відношення до сміттєзвалища, ні Перечинська міська рада, ні природоохоронна прокуратура та структурні підрозділи екологічних та санітарних служб. Про завдану шкоду навколишньому природному середовищу та здоров'ю людей повинні дати оцінку спеціалісти та працівники правоохоронних та природоохоронних органів, якщо такі діють на території Закарпатської області.